Академія дає доволі е, хороші знання, які потрібно е, ну, протязі навчання отримувати і в подальшому правильно використовувати.
За золотою медаллю запрошується голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка, тимчасово виконуючий обов'язки командувача сухопутних військ Збройних сил України.
Ми е, вступали в лави цієї академії, було мирний час, протязі двох років навчання сталося так, що наступила війна. І ні, думка не змінилася, будемо захищати свій український народ та Україну.
Поступити сюди в академію, це вже, скажімо так, це вже більше вплив чоловіка мого. Він хотів, щоб я в нього була не просто солдатом, він хотів, щоб я в нього була офіцером.
Їх серця переповнені почуттям радості та
Раз!
повноправні представники.